Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – соціальна структура українського суспільства в XVI столітті, Литовські статути. Соціальна структура тогочасного українського суспільства мала становий характер. За своїм статусом, тобто сукупністю прав і обов'язків, стани поділялися на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. Вершину привілейованого стану шляхти посідали колишні удільні князі. Вони утворювали замкнену групу, до якої не можна було увійти завдяки заможності або найвищим державним посадам. Князівські роди поділялися на княжат головних, до яких належали Острозькі, Заславські, Сангушки, Чарторийські, Корецькі, Гольшанські і княжат повітовників. Княжата головні не підпорядковувалися дії місцевої влади, мали право входити до Великокнязівської ради і вирушати у воєнні походи зі своїми загонами під родовими гербами. Їм належали великі спадкові землеволодіння, де вони мали право встановлювати податки і повинності, вершити суд над своїми підданими, надавати їм землю за умови несення військової служби. Княжата-повітовники таких прав не мали, а їхні збройні загони виступали у складі повітового ополчення, підпорядкованого місцевій владі. До панів належала заможна шляхта, яка не мала князівських титулів, але вирізнялася давністю походження, спадковим землеволодінням і привілеями. До середньої і дрібної шляхти належали зем'яни і бояри. Це була залежна від князів і панів верства, представники якої здобували шляхетство та право на володіння землею, відбуваючи військову, тобто боярську службу зі своїми загонами кіннотників або особисто. У 1528 році влада провела попис земський, це такий перепис шляхти. Посилання на нього стало відтоді доказом шляхетства. Щодо князів, зем'ян та бояр почали вживати назву шляхтичі. Права шляхти у Великому князівстві Литовському визначалися та закріплювалися литовськими статутами. Перший Литовський статут був прийнятий у 1529 році і узаконив поділ шляхетства на шляхту, яка отримувала землю за службу, і магнатів, князів і панів, що володіли містами, містечками і величезними землями за спадковим правом, підпорядковувалися лише Великому князю Литовському та мали власні військові загони.
Другий Литовський статут був прийнятий у 1566 році. Він збільшив обсяг прав служилої шляхти, зрівнявши її з магнатами. Шляхта отримала можливість долучатися до управління державою завдяки участі в роботі повітових сеймиків, місцевих станово-представницьких органів і вального сейму. Третій Литовський статут був прийнятий у 1588 році. Відповідно до нього тривалість панщини визначав пан. Селяни не розпоряджалися своїм майном, насамперед землею. Шляхтич мав право карати його за непослух на смерть. Утікачів розшукували протягом 20 років. Становище селян у різних регіонах було неоднаковим. У Галичині панщина досягала приблизно 5-6 днів на тиждень. На Київщині 1-3 дні на тиждень, але не від диму, але від дворища. У центральних і південно-східних районах Київщини і Брацлавщини землероби перебували під постійною загрозою татарських набігів. Тому панщини не відбували. За її відсутність селяни платили власною кров'ю, а нерідко і життям. Селяни-новопоселенці користувалися слободами, це такі вільні поселення, і на цей час звільнялися від усіх повинностей. Ще одним привілейованим станом українського суспільства також було й духовенство, що становило майже десяту частину всього населення. Духовенство поділялося на біле, це вищі церковні ієрархи, до них відносились митрополит, єпископи, архієпископи. Вони обіймали свої посади лише за дозволом польських королів і великих князів литовських. А чорне духовенство – це нижнє духовенство, до них відносились парафіяльні священники і ченці. Становище нижчого духовенства значною мірою залежало від шляхти, на землях якої розташовувалися його парафії. До напівпривілейованого стану належали міщани, що мали привілеї на міське самоврядування, окремий становий суд, займалися ремеслом і торгівлею. Проте вони також сплачували податки, виконували повинності на користь приватних власників міст або держави. Найзаможнішу частину населення міст становив порівняно нечисленний патриціат. Патриціат – це найбагатші жителі міст. Він складався з найбагатших купців, лихварів і ремісників. До бюргерства, найчисельнішої середньої за рівнем заможності частини міщан, належали цехові майстри і більшість купецтва. Значну частину міського населення також становив плебс – це міська біднота, що не мала власності.
Приблизно 80% населення українських земель складало селянство, яке належало до непривілейованого стану. За своїм правовим становищем воно поділялося на королівських або великокнязівських і приватновласницьких. За характером повинностей ділилися на службових, чиншових і тяглих, за ступенем особистої свободи на похожих та непохожих селян. Право безперешкодно переходити від одного господаря до іншого мали лише похожі селяни. Непохожі селяни примусово і безоплатно працювали в господарстві землевласника. Службові селяни були особисто вільними. За службу вони отримували землю та звільнялися від інших повинностей. Від них походили деякі дрібні шляхтичі. Більшість селянства становили чиншові селяни або данники. Це були вільні селяни, які сплачували власникові землі за користування нею ренту, тобто чинш, продуктами або грошима. Тяглими називали селян, що не мали власної землі і за її оренду відбували повинності на користь держави або землевласників зі своїм тяглом, тобто робочою худобою. Вони були як вільними, так і прикріпленими до своїх наділів. Із представників різних верств населення формувався міжстановий соціальний прошарок козацтва. На початковому етапі свого становлення воно займалося степовими промислами та протистояло нападам кримських татар. Поступово козацтво зросло кількісно та зміцніло, розгорнуло боротьбу за визнання за собою прав і привілеїв окремого стану. У тогочасному українському суспільстві козацтво почало відігравати роль еліти і представника інтересів більшості населення. Основу сільського господарства на українських землях становило землеробство. У Галичині, на Волині, Поділлі та в центральних районах Київщини переважала трипільна система землеробства, а на Поліссі, півдні Київщини та Переяславщини зберігалися менш продуктивні двопільна і перелогова системи. Поступово набували поширення більш досконалі знаряддя праці. Поряд із сохою почали використовувати плуг із залізним лемешем, у який запрягали волів. Трипільна система і оранка плугом здебільшого застосовувалися в господарствах шляхти. Крім землеробства, розвивалися скотарство, городництво, садівництво та бджільництво. Не втрачали свого значення в господарському житті також рибальство і мисливство.
На українських землях в складі Великого князівства Литовського сільське господарство мало переважно натуральний характер, тобто все необхідне вироблялося у свому господарстві, а не на продаж. Сільськогосподарські продукти вироблялися здебільшого для власних потреб. Сільське господарство українських земель у складі Польського королівства поступово переорієнтовувалося на потреби європейського ринку, де зростав попит на продукцію промислів і сільського господарства. Шляхта почала створювати фільварки, це такі багатогалузеві господарчі комплекси, де застосовувалася постійна безоплатна праця селян. Вони збільшували панщину і відбирали землю в селян. Одночасно із цим зростала кількість непохожих селян. Поширенню фільваркової системи господарювання на українських землях у складі Великого князівства Литовського сприяло здійснення заходів за уставою на волоки, підписаного польським королем і великим князем Литовським Сигізмундом II Августом у 1557 році. Згідно з документом, усі земельні володіння Великого князя було виміряно і поділено на однакові ділянки – волоки. Найкращі орні землі відводилися під великокнязівські фільварки, а решта розподілялася між селянством. За користування цієї землі тяглі селяни мали відпрацьовувати 2 дні панщини на тиждень у фільварку. Волочна реформа зруйнувала давню форму користування землею сільською громадою і замінила її на подвірну. Збільшилися повинності селян, обмежилися їхні права переходу до іншого господаря. Селянство фактично позбавили права користуватися лісами, зменшили площу спільних земель, таких як пасовища і лугів. До кінця XVI століття волочна система землекористування поширилася і на землі шляхти та навіть церкви. Сільське самоврядування в XVI столітті здійснювали громади, хоча сам цей термін виник пізніше. У селах громади називали весь або село. Громади кількох сіл, що, як правило, належали одному власнику, називали волость. Волосні громади були типовими у Волинському, Подільському, Київському і Руському воєводствах. Громадське самоврядування здійснювалося на основі давніх традицій і звичаїв.
Очолював громаду староста, якого обирало селянство або призначав власник села. Крім цього, обиралися інші члени громадського правління і копного суду. На участь у цих установах могли претендувати голови родинних господарств. Жінки і неодружені чоловіки права голосу не мали. Громада мала визначену територію, нерухоме майно, певні доходи та витрати. У громадах існували моральні засади, на яких відбувалося гуртування в єдину спільноту, такі як кругова порука, колективна відповідальність за порядок і правопорушення на її території та інші цінності. У XVI столітті на українських землях почали зростати і розвиватися міста. Найбільше міст було на західноукраїнських землях. На Східному Поділлі та на Київщині їхня кількість зменшилася через постійну загрозу набігів кримських татар. Найбільшим містом був Львів, населення якого становило близько 70 тисяч осіб. Великими і середніми містами, де було від 200 до 700 будинків, вважалися Брацлав, Кременець, Вінниця, Житомир, Луцьк, Острог. Чимало міст перебувало в залежності від магнатів та церкви. Існували також міста, підпорядковані польському королю і великому князю Литовському. Державна влада намагалася сприяти їхньому розвитку, оскільки міста сплачували великі податки і організовували захист від набігів кримських татар. Саме у цей час на українські землі поширилося Магдебурзьке право – це право міста на самоврядування. Його надавали містам польські королі та великі князі литовські, а пізніше і великі магнати. Протягом другої половини XIV і першої половини XVI століть магдебурзьке право отримали більшість українських міст. Містами, які мали магдебурзьке право, управляв магістрат – виборний орган міського самоврядування, що складався з ради, це адміністративний орган, і суду цивільних справ, та лави, суду у кримінальних справах. Раду очолював бурмистр, а лаву – війт. Радники і лавники, відповідно до норм магдебурзького права, були виборними посадовцями. Виборчі права мали чоловіки з патриціату і бюргерства. Міста також були центрами ремесла і торгівлі. У середині XVI століття налічувалося вже понад 130 різних спеціальностей, близько 80 з яких були безпосередньо ремісничими. Водночас більшість жителів міст також займалися і сільським господарством.
На українських землях у складі Польського королівства переважна частина міських ремісників об'єднувалися в цехи. Цех – така самоврядна громада вільних ремісників однієї чи кількох спеціальностей, очолена виборним старшиною, цейхмайстром, найавторитетнішою особою серед майстрів, об'єднаних у цех. При цьому для православних міщан доступ до цехів ускладнювався. Позацехових ремісників, що не мали можливості вступити до цехів, називали партачами. Цехи всіляко боролися з ними. В українських містах на території Великого князівства Литовського цехи були менш поширені. В XVI столітті також продовжувала розвиватися торгівля. Основними її формами стали ярмарки, що відбувалися у великих містах декілька разів на рік, торги, які проводили кілька разів на тиждень, і щоденна торгівля в міських крамницях. Купці в містах створювали об'єднання на зразок ремісничих цехів. Саме у цей період активно розвивалася і міжнародна торгівля. Через українські землі проходили торговельні шляхи, якими товари зі Сходу та Московії, а також продукти місцевого виробництва надходили до країн Центральної та Західної Європи. З українських земель на захід везли віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль і деревину. Натомість завозили сюди одяг, ремісничі вироби, вина, залізо, папір, зброю, тканини, такі як атлас, оксамит, сукно, полотно. Центрами міжнародної торгівлі в ті часи стали Київ, Львів, Луцьк і Кам'янець. Таким чином, протягом XIV, XV і XVI століть відбулися зміни в соціальній структурі суспільства. Одні верстви зникають або втрачають своє колишнє становище і з'являються нові. Станом на середину XVI століття завершилося становлення шляхти як панівного суспільства на українських землях. У цей період помітно погіршується становище українського селянства. Зростають повинності й податки, відбувається поступовий процес закріпачення. Складною також була і релігійна ситуація на українських землях. Православна церква перебувала у становищі упослідженої і другорядної. Розгорталася експансія католицької церкви, що підтримувалася правителями Польщі та Литви. У господарському розвитку українських земель протягом XIV-XVI століть відбулися певні помітні зрушення. Удосконалюється техніка обробітку землі, освоюються нові землі, поряд з цим набувають розвитку й нові форми господарювання.
У результаті зростання попиту на продукти сільського господарства у Європі на українських землях починає ширитися фільваркове господарство, завдяки якому великі землевласники намагаються отримати якомога більше прибутків за рахунок посилення визиску селян. Відбувається активне закріпачення селян. Починаючи від кінця XIV століття найбільшим українським містам надається Магдебурзьке право, яке регулювало життя міста. Також мали місце зміни і в становищі жителів міст. Під впливом загального пожвавлення торгівлі швидко розвиваються і ремесла, що своєю чергою зумовлює розквіт міст. У ремеслі зростає спеціалізація, поширюються західноєвропейські форми організації ремісничого виробництва – цехи. Торгівля теж зазнає змін, купці починають об'єднуватися в гільдії. А я дякую, що слухали мене уважно.